Ще раз привіт з Херсону. Дякую за увагу до мого попереднього ролику, за підтримку. Я навіть мало кого банив навіть. Там щось несли про склади. Про склади мені просто вже не лізе, блін. Склади, блін. З 14-го року йшла війна. На війні ворог намагається знищити важливі військові об'єкти наші. І тому російські диверсанти зривали склади. А склади ті були ще совкові, де снаряди зберігалися в чистому полі. Туди Мавік і закинув, і все, і складу нема. І там його охороняй, не охороняй. Грошей у держави в 2014 році розграбованої України не було будувати підземні сховища і ховати туди ці снаряди. Грошей не було зовсім ні на що, ні на пенсії, ні на зарплати, ні на те, щоб відбивати ворога, який ліз. І, звісно, да, зривались склади. Але за Пороха взірвалося три, там, 5 складів, а за Зеленського було знищено десятки міст і вбито сотні тисяч людей. От різниця. Подивіться, в мене я викладував мульт "Мале курча". Мульт просто шедевральний, убійственний, про те, звідки ця погань вся у нас захопила в 19-му році. Посилання тут прямо в описі, да. Давайте, тримайтесь. На Херсон сьогодні скинули три каби на житлові будинки. Я тільки но туди прогулявся, там краєвиди нерадісні. Слава Україні! Тримаємося.